Що ми маємо знати зараз про світ? Світ любить переможців? Це зрозуміло. Ага. Так, ну, дивись, будь-які нові проєкти тепер з легкістю виходять до успіху по правосуддю, якщо вони йдуть від щирого серця. Тобто ти починаєш продукт, проєкт, стосунки, неважливо, будь-які маленькі начинання. Вони починаються з великого бажання принести це в світ. Або цей первинний імпульс, коли ти зустрічаєш людину, хочу бути з цією людиною поруч, неважливо, чи друг, чи це колега, чи взаємодіяти, чи просто розмовляти, іноді ділитися ідеями. І от з цього імпульсу давай зробимо щось разом. Або ось я завжди хотів або хотіла спробувати це, танці, новий бізнес-проєкт, запустити ідею у світ, ідеальний шанс. І запускати треба не на ідеї, де я візьму гроші на це, де я візьму, ой, ніхто мене не зрозуміє, не прийме. Це не твоя задача думати, чи прийме, чи ні. Твоя задача чути себе, чути свої імпульси і потроху робити маленькі кроки до того, що ти хочеш зробити. <laughs> Ще й карта мрій. Подивись, яка краса. Зараз прям несеться все таким чином, щоб запускати процеси через мрії. Бо вони заряджені істинним, вони заряджені бажанням діяти. Вони заряджені твоєю свободною волею проявити себе, проявити істинне я. І це зараз саме цінне.